Всім привіт! Вгадайте, для чого в мене ця ложка? Правильно, ми сьогодні будемо заварювати каву в чашці. Беремо пачку спешалті кави. Берете 3 чайних ложки, прям з горочкою, щоб було 12 грам. Раз, два, три. Три ложки з горочкою. Остання була Гаверла. Так краще. Тепер заливаємо гарячу воду. Перше правило: фільтр кави не окріп. Опа! І чекаємо 4 хвилини. Ви питали. Я прям чув, що ви сидите, дивитесь і питаєте, перебиваєте мене постійно. Наша ж була ложка. А ось для чого. Ми зараз маємо перемішати цю каву, щоб збити пінку. І після цього ще почекати хвилинку, щоб кава настоялася. Господи, як смачно!